Біда на той час фестивалю Зашків була в тому, що там не було конкретно організаційного комітету. Тобто було 8 людей, кожен, який вважав себе головним організатором. І, знаєш, лебідь, рак і щука. І кожен тягнув просто в свою сторону. Мені дали список гуртів, тобто, так як зазвичай працюється. Говорю, чуваки, скидайте мені лайнап, хто за ким буде, скільки часу виступати, якщо там будуть якісь там промови, як зазвичай десь там хтось приходить, то там голова району, ще щось треба сказати, якусь там схилити на свою сторону. Ну, тобто це стандартна штука.
За Орду.
Да, ну приблизно так. Окей, добренько. Кажу, чуваки, дивіться, і я собі зразу купляю тоді квиток на потяг. Тобто я приїхав у Львів, ви мене забрали зі Львова, бо там вони забрали музикантів, везли туди в Зашків. І там вночі мене в 4:00 ранку потяг. Ви мене завезете? Та да, звичайно, до скількох фестивалів? Ну, до 12, до першої максимум. Я такий, ну, 3 години зашибісь. Типу, там поки зберуться всі, я собі поїду на вокзал, на вокзалі потусуюсь, раз-два, і вже там зранку вже буду в Рівному. Ще в той період, коли жив в Рівному. І приїжджаю я на це місце, ну, типу, на фестиваль, має початися фестиваль, я чекаю там от 5-та година образно, а там якась художня самодіяльність, така сама фігня, як і на Підкамені. Тобто там всіх усюд, хто на баяні, хто на ложечках, хто там просто на цих листочках, на травинці грає.
Той дід в бльосках чекає, поки вийде.
Де дід в бльосках, я такий, о, здоров, чувак, давно не бачились. Ну, тобто, знову ж та сама ситуація, і я питаю того, кого я вважаю організатором, бо хто зі мною домовлявся, він сказав, представився як організатор. Кажу, чувак, скажи мені, коли це все має закінчитись. Я не знаю. Я говорю, як? Ну там їх ще штук 8-10, каже, ну там вони все приходять і приходять. Тобто в такі, знаєш, і типу, і люди ці всі, я розумію, що для людей, хто там художня самодіяльність, і він там вміє грати в селі на баяні, і він просто зірка всіх весіль, всіх застіль, і для нього, о, це ж можна ж зараз вийти, заспівати «Червону руту», знаєш, це найпопулярніша пісня на таких фестивалях. І типу це все тягнеться, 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 затягується десь на години 2-3. І я вже так прикидую, раз ми мали закінчити там в 12, і вже воно на 2 години затягнулося, то це як мінімум друга, ну окей, третя. Ну, думаю, ще година запасу, їхати недалеко встигну. Починається фестиваль. Я там собі, от в мене є чіткий таймлайн, як я звик вже на той час, це вже там 11-12 рік, вже на той час вже фестивалі вміли працювати чітко по таймлайну і все окей. Приходжу, чекаю, що буде виходити гурт, у мене прибігає ще якийсь чувак, каже, зараз не ця група виступає, а оця. Говорю, а ти хто? Я організатор. Я говорю, ти вже третій організатор. Хто відповідає, хто координує сцену? Типу, коротше, все, ця не виступає, виступає ця. І просто випихає цю, чуть ли не випихає цю групу. Я виходжу, оголошую цю банду, ця ж стоїть, яка вже стояла, чекає, вже на мене хариться, якого хера ми не виходимо на сцену. Типу, і починається, і протягом цілого вечора отакий от тотальний пездіч. Я абсолютно не можу зрозуміти. І я вже хожу, говорю, чуваки, бляха, типу, приїхав, кажу, дайте мені поїсти щось, типу, хоча б.
Ну, окей, давай, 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 зараз. Пф, змилися. 2 години нікого нема, бляха, нікого знайти не можу, кому не дзвоню, десь там все, нема, нікого, телефони не беруть. Ну, типу, тобто все було настільки, ну, просто тебе привезли, кинули, виживай, знаєш, типу, ти ж ведучий, роби щось, типу, проводь.
Угу.
А те, що воно вже зміщується, і те, що воно не йде так, як має бути, і невідомо хто, мені кожен раз приходить, хтось щось нове пояснює. Коротше, все це затягується до якоїсь там третьої ночі, я вже дивлюся, в мене година лишається часу. І я тонко натякаю, підходжу, вже зловив чувака, говорю: так, я буду з тобою, ти найбільш адекватніший, ти ще не п'яний, принаймні ходиш тверезий, хоча цей фестиваль позиціонує себе як тверезий фестиваль.
І там чувачок з огірком такий ходить.
<laughs> Ну, типу, там фестиваль позиціонував себе як тверезий, але п'яних людей там достатньо було, там деякі точки, типу, я бачив, навіть з-під поли наливали, там, типу, що вам, ага, там бограча якогось, да, там, і от вона вам чай, знаєш, прозорий, і крепкий чай надто. Тобто просто тотальний неконтрольований пєздіч. Я кажу: чувак, мені треба мене завести, ви мені пообіцяли, що ви мене завезете на вокзал. В мене там через годину потяг, давайте вже. Дві групи ще лишилося, чувак, воно мало закінчитись ще в першій ночі. Ви мене оце постійно кидаєте, типу, я їх не буду оголошувати вже, бо я просто не встигаю. Домовленість була одна, типу, а ви робите все по-іншому. Типу, я прийшов і кажу, ну ви дуже хреново все робите. Типу, тому, хто був. Вони такі, да, там же автобус, зараз будемо якихось музикантів вести. Іди в автобус. Я забираю речі, просто кидаю тих дві банди, думаю, ну, блін, чуваки, це четверта, там третя ранку, вже людей немає під сценою, всі вже потомлені, змучені, там, знаєш, такі одиниці полишалися.
Угу.
Я приходжу, сідаю в автобус, він пустий, водій тільки і я.
Угу.
Сиджу, чекаю, ну думаю, ладно, окей, музиканти, 10 хвилин, 15 хвилин, нікого немає. Просто я сижу в пустому автобусі, в маршрутці цій. Дзвоню, кажу, чувак, де я, хто має їхати? Або просто завезіть мене, знайдіть якусь тачку. Ну, типа, блін, давайте я таксі викличу, мені просто гроші на таксі дасте. Ну, блін, я не встигаю, в мене все, в мене завтра там вже конкретно зустрічі, через що так узгоджено було. Ну, типу, якось горем напополам мене просто привозять під вокзал, я там в останній вагон, знаєш, майже на відправлення встигаю в цей потяг ранковий. І це був просто тотальний пиздіч.